Всім привіт! Сьогодні сонячний день. От дивіться, як посходив перець гарно. Цей, що я садила, вам показував щіткою. Прям кожне насіннячко зійшло. І лимони мої. Під батарею я їх ставлю, пленкою накриваю, конденсат є гарний. Отакий, і вони сходять дуже добре. Йдемо подивимося ще на одне вікно. Сьогодні я вдома, всі порозбігалися. О, армія ляльок, дочки. Дочка в садик, син в школу. Жінка теж по ділах, а мене лишили горіх перебирати. У нас на Хмельниччині всі посадки пущі з горіхом попри дорогу. І от хто не лінується, осінню собі збирає, чи лазить по доріг, по горіхах, чи після дощу. Я після дощу от, назбирав після вітру сильного осінню сім відер за півдня. І вирішив сьогодні його перебрати. Це метелик. Метелик — це кусочки отакі, вони йдуть дорожче. Потім йде отакі маленькі кусочки і ще чорняк. Зараз ціна мала на нього, але хоч, хоч трохи. Колись була гарна ціна, а це так, на життя трохи буде. Ось. Шкаралупи, вже пущі мішок на то дуже гарно горить. Так горить, як газ. Кинув котел в теплиці, хай горить. Колись займався я сильно, колись по тридцять мішків в мене було, гарні гроші мав. Але років п'ять назад впав з горіха дуже високого. Так впав, ну удачно, звісно, впав я на, на жопу, але повилітали в мене пломби зубів. Надбій почки був, шию і ще там, коротше, дещо. Ну, добре, що не поламався. Єлі сів в машину, єлі приїхав. Ну, приїхав. От так, після того я трохи весу не брав, то я не лажу. Хіба такого, я кажу, після сильного вітру він сам падає. І отак ми збираємо. От обзорчик квартири. Уголок спортивний, тут діти собі займаються. Мала постійно на канаті віджимається, так само малий. Квартирка невеличка, але удобна. Так, ще одне вікно. Ну, тут мої лим- лимони, звісно. От, теж посходили гарно. Це позавчора чи да, засняв пленку. І вже теж гарно сходить. Треба оприскати його. Тоді лучше росте. Каламондін з'їли.
Вже от віддихає, але бачу, ще чіпляє. Ух, сьогодні погодка гарна, ще на вулиці не був. десять градусів морозу показував градусник в мене раненько. Зараз сонце вийшло, то може тепліше трошки. Так, йдемо далі. Так, оце вікно, що Рая вчора кричала, що не занось мені сюди вже, не занось. О, вчора я вам показував, тим модним апаратом щепляв. Е, верхня прививка — це київський крупноплодний, потім солодкий йде і каламандін. Е, я зробив дерево сад, чотири прививки на ньому зробив, ну три сорта. От є конденсат, головне, щоб конденсат був капельки, от тоді буде класно приживатися і не буде відсихати гілочки. Так само вкоріняв от бутилку. Конденсат є, земля і три гілочки лимона крупноплідного. Перець неї теж тут гарно зійшов. Що у нас тут? Бергамот. Бергамот Фантастика, Дольче Романо і далі ще у нас Волка Маріано. Теж модні сорта. Мандарин. Цей, що з, я прививав, показував вам з магазину. Не прижився, то я зразу через дві неділі лимоном київським привив. І дивіться, зразу пустив гілочку через, теж через буквально дві неділі і вже з цвіточками. З квіточками. Сняв сьогодні пакетик з нього. Отак само, як у вас. Якщо тільки не приживається, бачите, що вона вже засихає, та гілочка, не мучте зразу дикаря, а перепрививайте. І тоді прийметься воно гарно. Отак, друзі. Вже більше сонячних днів. І вже воно дуже гарно росте. Тут східна сторона, дуже любить на східній стороні рости лимони іменно весною. А літом теж плюс. Літом плюс, що сонце тікає вже, коли дуже жара сильна. Обід підходить на східній стороні. Так що на східну сторону ставте, буде дуже гарно рости. Все, до зустрічі.